Ви завітали на канал Рукоділля. Тут я викладаю роботи, які виконані мною особисто і показані з метою донести справжнє живе мистецтво для всіх рукодільниць. Рада вас бачити, шановні поціновувачі. Сьогодні я розкриваю секрети вишивання простою переплетеною мережкою, виконуючи красиву ажурну кайму. Одразу прошу поставити вподобайку під цим відео та підписатись на мій канал, хто ще цього не зробив, так як це дає мені стимул показувати вам свої нові роботи та допомагає розвитку україномовного контенту на YouTube. Для виконання цієї вишивки я використовую рівномірну тканину для вишивання та бавовняні нитки. Зверніть увагу, підбір матеріалу, величина стібка і, відповідно, розміри вишивки можуть бути довільними, тобто ось у такий спосіб можна виконати необхідну кількість ажурних смуг. Проте врахуйте, що величина стібка для виконання цієї вишивки має парну кількість ниток тканини. Цим оздобленням можна прикрасити різноманітні вироби, доповнивши основний орнамент чи просто виконати самостійно окремою оздоблювальною смугою по ширині чи довжині. Вишивку виконую із лицьової сторони виробу. Робочу нитку закріплюю, розпочинаючи вишивку, в процесі вишивання та по її завершенні під вишитими стібками. Порада. Добре було б спершу спробувати це виконання на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат. Надіюся, вам сподобається і стане корисним. Тож слідкуйте за моїми діями і дивимось.
Дякую, що додивились виконання моєї вишивки. Це вигляд із вивороту і ось лицьова сторона виробу. Долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Зробіть цю красу.